Багато українських страв британець ще не спробував, але вже полюбив гречку і борщ. Мені подобається борщ. Так, також люблю гречку. Особливо на позиції, коли я трохи свинини та солі. Але переважно харчуюся локшиною швидкого приготування. Та сухим пюре. Ніколи не мав часу сісти і спокійно з'їсти справжній український обід. на позиції все завжди розписано по хвилинах. Але коли вдавалося спробувати українську страву, вона мені подобалася. Думаю, після війни я навіть відправлю гречку новою поштою в Британію, бо там її немає. Я пам'ятаю ситуацію курйозну, яка з білі сталася на позиції, коли він захотів приготувати борщ, і Коли він його приготував, і старший на позиції його спробував, він сказав, що це на надругательство над державними символами кримінал, і він буде за це покараний. Щодо гумору на війні, сама війна смішною не буває, але жарти допомагають виживати і підтримувати дух. Наприклад, у нас є вираз, закінчив контракт. Якщо диїв їжу, можеш пожартувати, закінчив контракт. Порізав руку або вивихнив ногу, теж закінчив контракт. Іди додому. Бо найчастіше цей жарт стосується росіян. Коли ми запускаємо дрони і бачимо, як горять їхні позиції, кажемо закінчили контракт це чорний гумор, але він допомагає триматися. Кажуть, що в мене чорний гумор, а ще чоловічі жарти, які, мабуть, краще не переказувати в присутності жінки. з Голівудом. У мене проблем немає, бо можу з ним спілкуватися. Але З іншими українськими військовими я іноді почуваюся чужим. Це непогано, просто буває, що на позиції я не розумію, що мені сказали, або що потрібно робити. Часто доводиться пояснювати жестами чи мімікою. І це навіть буває смішно. Деякі жарти я можу зрозуміти за контекстом але не до кінця. Тож, переважно все передається жестами, і це смішно. Дехто з бійців знає лише кілька слів англійською, і коли я чую, як вони намагаються не говорити, це теж викликає усмішку. На позиції телефони заборонені. Вони є лише у командирів, і кожен командир повинен мати Google Translate. Це важливо, бо тут є колумбійці, а я єдиний британець. Військові команди, я розумію, але з іншими завданнями буває складніше. Можу забути термін або забути, що означає та чи інша команда. Тому Google Translate — це обов'язкове. Мій командир завжди намагається ставити мене на у групу з кимось, хто, хоч трохи знає англійську, це дуже допомагає.